Друзі, незабаром у нас буде весна. І я знаю, що багато жінок, як завжди, ми хочемо виглядати гарно на весну, на літо. І шукаємо якісь марафони, якісь ще програми, щоб схуднути. Я хочу вам запропонувати ось таке гарне клітинне харчування, яке дає не тільки гарні результати по здоров'ю, а ще й гарні результати по схудненню. Настільки гарний продукт, що вам не треба ніякі марафони, ніякі вам якісь програми. Одна єдина капсула, вживаючи її кожного дня, ви отримаєте, по-перше, гарні результати по своєму здоров'ю, а по-друге, ви схуднете так швидко, що ви навіть самі не повірите собі, що ви схуднули. І схуднули дуже гарно. Замініть свій сніданок на одну єдину капсулу зранку, яку ви будете вживати один раз в день, не притримуючи ні дієти, ні фізичних навантажень, і ви будете отримувати гарні результати. Ви отримаєте гарні результати по здоров'ю. Ви помолодієте, ви схуднете. Ви навіть самі не очікуєте того результату, якого ви отримаєте. Якщо вам треба більш інформації по цьому продукту, пишіть мені на номер 097 316 84 45. Хочете на Viber пишіть, хочете на Telegram, на WhatsApp, як вам зручно. Я в будь-який момент вам відповім. Хочете, можете позвонити. Я буду тільки рада вам допомогти. Так що я жду ваших дзвіночків або повідомлень.